Парламент підтримав правки, що дають генпрокурору контроль над НАБУ та САП. Про наслідки для цих антикорупційних установ та для всієї України ми дізнавалися у виконавчого директора Transparency International Ukraine Андрія Боровика. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Я б хотіла, щоб ви пояснили нашим слухачам, що Рада сьогодні наухвалювала, що закладено в цьому документі.
Ну, фактично, прийнятий законопроект парламентом нівелює всі досягнення щодо забезпечення незалежності і автономії спеціалізованої антикорупційної прокуратури та негативно впливає на ефективність розслідування НАБУ. Якщо говорити конкретно, які там є норми, ну, наприклад, повідомити про підозру керівництву Офісу президента, Кабінету міністрів, керівництву БЕБ або Д Б Р, або іншим службовцям категорії А зможе лише тепер генпрокурор. Надати можливість генпрокурору витребовувати будь-які матеріали, коли відбувається досудове розслідування у будь-якого органу слідства, зокрема і в НАБУ. Забрати у керівника САП повноваження визначати виняткову підслідність справ за НАБУ. Закрити будь-яку справу НАБУ САП проти топ-посадовців можна буде за рішенням генпрокурора. А укласти угоду у корупційній справі можна буде також тепер в обхід погодження керівництва САП через генерального прокурора. Тобто фактично виглядає так, що е, орган досудового розслідування НАБУ робиться такою е, підконтрольною Офісу Генерального прокурора. Тепер роль САП, можна сказати, така стає номінальною, тому що дуже багато повноважень е, собі добирає генеральний прокурор. Ось, тобто вся незалежність антикорорганів, про яку багато говорили, яку вимучували, вибудовували, скоріше не завдяки, а проти певної волі. В принципі, здається, це депутат Железняк написав, що за п'ять годин е, все було згорнуто.
Робота десяти років, як в самому НАБУ сказали, з дві тисячі п'ятнадцятого.
Так.
Пане Андрію, ну от, щоб наші слухачі, ну, уявили, наприклад, ситуацію. От є якийсь топ-корупціонер. Ну, давайте так. Керівник одного з ліквідованих міністерств, не будемо конкретно називати. От що буде з цією справою?
Так, а хто тепер знає, що з нею буде? А тут, знаєте, я... Давайте так, за цим, якщо вже президент і підписав, та, тобто депутати ці праві, то далі нам залишається тільки слідкувати за цією новою конструкцією, сигналізувати там, де відбуваються певні не дуже доброчесні речі, або може буде відбуватися і доброчесні речі. Але як приклад вам, якщо...
Куди, пане Андрію, куди сигналізувати?
Дивіться,
У Фейсбучик?
Дивіться, нам не можна точно, знаєте, у нас не те, що часто, але якщо щодо політиків, у нас інколи спрацьовує короткочасна пам'ять. Та? У мене є багато питань, чому деякі люди досі у нас проходять в парламент, в ті часи, коли ще були вибори. Тому тут нам головне не забувати те, що це сталося, і при цьому паралельно не забувати про те, що у нас зараз ворог один – це Росія. На жаль, ці події нам, не думаю, що сильно допомагають в цій боротьбі з ними, але країну, я впевнений, ми збережемо, і тоді зможемо тут, пам'ятаючи такі приклади, будувати верховенство права і таке, яке ніхто не зможе порушити. А якщо говорити про приклад, то є в мене приклад для слухачів е, історичний, в принципі, показовий щодо справи, є такий народний депутат Олександр Юрченко, якого було затримано на хабарі. І у період, коли САП залишився без керівника, пам'ятаєте, дуже довго щось його не могли ніяк призначити, бо комісія не хотіла, Uh-huh.
Угу, угу.
усі процесуальні дії погоджувала генпрокурорка Ірина Венедіктова. І вона протягом семи днів не підписувала підозру, підготовлену НАБУ, фактично блокуючи хід е, розслідування. Тобто от такі от історії, це таке винятково, тому що керівника не було, а тут керівник наче є, але тепер всі повноваження в Генерального прокурора. Може таке статися? Ну, може таке статися. А коли я кажу про те, що, ну, може будуть якісь суперкейси, ну, все ж таки маленька ймовірність та цього залишається. Але, звісно, це я просто намагаюся знайти бодай якусь краплину позитиву. Але оця вся швидкість, яким чином це було зроблено, ну, мені здається, тут не про позитив мова.
А вас... А от щодо, щодо швидкості, я ще е, хотіла вас питати, обіцяла слухачам, що запитаю, е, чому оця блискавичність, е, з чим це е, пов'язано, що саме зараз така потужна атака, починаючи від цих десятків обшуків, ганебних побиттів, е, дуже дивних кримінальних справ про ці коноплі нещасні, і врешті-решт сьогоднішнього голосування.
Нагадаю, да.
От, пане Андрію, що, ну, я, я ж правильно усвідомлюю, що, ну, не, ну, ну вони ж не, не за ніч ці правки написали, тобто це все спланована атака, заздалегідь спланована, правки законодавчі, вони не робляться на колінці в кулуарах, ну, там десь в столовій.
О, бачите, ви самі частково відповідаєте на своє питання, і тут помилково думати, що це все почалося позавчора. Це все почалося мінімум з місяць тому, якщо я не помиляюся. Та були які у нас події голосні. Відмова Кабінету міністрів призначити переможця конкурсу Бюро економічної безпеки.
Начебто, бо в нього є російські зв'язки, бо є лист від ес бе у, який, здається, кому не показали.
Який нікому не показали. <laughs> Так.
Та, це ж зірвало з язика. Друга історія з колишнім же віце-прем'єр-міністром, та, з міністерство якого теж вже не існує, як його дуже всі сподівалися, що він повернеться сюди. Та, він повернувся, йому вручили підозру. Теж непроста історія. Тому це, я думаю, от цей весь хід подій просто продовження а, одне одного, і ви дійсно праві, що ну, засідання ж не з'явилося Верховної Ради там вночі. Воно за тиждень було заплановано, правки були прописані. Тобто це була спланована історія. На жаль.
Ну, а...
Чому саме зараз? Не знаю, може тому, що для НАБУ і для САП всі рівні, і їм байдуже афіліації будь-якого з потенційних підозрюваних або обвинувачуваних. І вже вирішили, що досить такої незалежності і рівності.
Ну, а може думали, що он поки очільника НАБУ немає, що він з Британії не поїде, не покине спілкування з, з високопосадовцями в Сполученому Королівстві. Це, ну, це така собі маленька, ні, це маленька деталь, просто маленька деталь цієї всієї картини, цієї заготовки величезної, як на мене.
Та насправді, насправді, може так і буде, або таке просто ідеальне співпадіння, що якраз два керівники були в офіційному відрядженні, але навіть якби вони були тут, та що, чи могло б це змінити, зважаючи, яку швидкість набрав цей потяг, не думаю.
Mm.
Ще така ж маленька деталь, зараз літо, да, період відпусток, особливо серед наших західних партнерів. Тобто зреагувати або проговорити, скоріш за все, теж цього нічого не, не вдалося. А, бо зазвичай вони більш, більш активні. Ну, ми вчора бачили комунікацію Великої Сімки щодо подій, які відбувалися з детективами і цими обшуками. Сьогодні вже була комунікація на, як теж реакція Марти Кос, це єврокомісарка, яка відповідає за розширення. Тут мене турбує, що в плані євроінтеграційному, скоріш за все, у нас повний е, ручник тепер.
Mm, mm-hmm.
Бо я, пам'ятаючи звіт Єврокомісії щодо України з питань розширення, вони кожного року його публікують орієнтовно в листопаді, то минулого року по всім переговорним е, главам було відмічено, що у України є стриманий, але все ж таки прогрес. І частина, яка відповідає за антикорупційні зусилля, пам'ятаю, навіть є табличка, що кількість справ зростає, кількість розслідувань зростає, кількість переданих справ зростає до суду. Тобто на це завжди була велика увага. Що тепер там буде написано? Питання.
Подив, подивимось, подивимось.
Так.
І от якщо ми додаємо такі пазлики до е, картини, треба згадати, що, ну, знаєте, як за поребріком кажуть, у США така ситуація зараз, що, ну, <laughs> оцей <laughs> Одіозний, як кажуть, Вашингтонський обком. Він не зателефонує на Банкову і не скаже: хлопці, ви що робите таке?
Я щось сьогодні згадав таку історичну маленьку деталь, цитатою абсолютно нешанованої серед українців людини, тимчасового керівника Р Ф, давайте його так назвемо.
Угу.
Коли двадцять другого лютого він виголошував свою телепромову двадцять другого року, за два дні до початку вторгнення, то, зокрема, він там згадував в своїй промові абсолютно всі антикорупційні органи України. І казав, що от віддали фактично у власність, я там не буду прям цитату наводити, заокеанським друзям з С Ш А. А тепер виходить, що ми, як це те, що сьогодні відбулося, ми це вернули собі, а, да? Тобто він, виходить, був правий? От таке в мене питання філософське в голові тепер.
А не філософське питання хочу вам поставити, а суто практичне. Я нагадую, друзі, говоримо зараз з Андрієм Боровиком, виконавчим директором Transparency International Ukraine. Пане Андрію, дивіться, що буде з вже відкритими справами проти, ну, дійсно резонансними, проти топ-корупціонерів, з оцим очільником ліквідованого міністерства, з цілою низкою справ, які, де фігурують прізвища, ну, достатньо гучні. Ми можемо, е, ну, певно, я, я, я так підозрюю, що, ну, щоб обличчя зберігати, е, пан Кравченко вичекає якийсь час, а потім що, закривати їх почне? Віддавати іншим прокурорам? Забирати з НАБУ?
Все може бути, все, що ви назвали, і ще десь стільки ж може відбуватися. Тут дуже важко прогнозувати. Насправді, якщо йти по повному безпреділу, то можна вичекати і витребувати всі ці справи і позакривати, а можна цього не робити, можна далі нести їх до результату, до підозри і до передачі до суду. Тобто може бути все, що завгодно. Але просто є різниця, коли оце все, що завгодно, що може відбуватися зі справою, відбувається в рамках незалежної інституції, де там керівника обрала комісія, а, який не має політичних амбіцій або не має там політичної афільованості. І коли це відбувається в рамках інституції, де очільник, ну це ж така в нас процедура, президент пропонує генерального прокурора, Верховна Рада затверджує. Тобто можна не говорити, що є більше там або частково політичною фігурою. Як там буде відбуватися? Можемо тільки гадати. Тому я й кажу, що залишається слідкувати, підмічати там, де є проблеми, ну і, звісно, говорити, якщо є позитиви. Але зараз, в цих умовах, з тим, як це все було зроблено, поки що я не можу собі уявити позитиви від цієї історії.
А от стосовно подальшого розвитку подій, Семен Кривонос на цьому великому брифінгу, який він давав з Олександром Клименком, він не виключив, що невдовзі з'являться справи, ну, власне, проти нього і проти очільника САП
Ну, дивіться, мабуть, же все ж таки вісімдесят плюс е, обшуків е, просто так не проводяться, е, тому такі події без, без ухвали суду дають йому цілковиті підстави думати, що так само може статися і з приводу нього. Тут казати, що це точно буде чи ні, знову ж таки невідомо, та нам не було відомо, що ж там за вісімдесят обшуків проводити. А яким чином це буде комунікуватися, це буде взагалі окрема історія.
От, останнє, останнє моє запитання до вас було саме про комунікацію, комунікацію з суспільством. Я хочу зацитувати е, Олега Саакяна. Він вважає, що, ну, взагалі НАБУ та САП – це провальний експеримент, хибний шлях, реального результату немає. Але от далі я не веду цитату, він, ну, він каже, що це, не, ну, це найгірший кінець цього експерименту. На виході з цього процесу їхнього знищення всі будуть по вуха в лайні, а суспільство переконуватимуть, що то шоколадне обгортування і ніби воно корисне. І владі дійсно зараз треба от на цьому, ну, з'їхати з цього шквалу обурення, тому що, ну, ви бачите, принаймні у моїй фейсбук-бульбашці там, здається, тільки реклама і НАБУ і САП залишилися на сьогодні. А як, як це продаватимуть?
Ну, наші з вами...
Треба ж з'їжджати з цього.
Ох, дивіться, давайте так. От історію, яка сталася з цими обшуками, продавали через зв'язок з Росією. Я завжди за будь-які розслідування з хорошою доказовою базою, якщо дійсно десь є кроти. Але якщо тут підсумувати ті події, виходить, що з п'яти підозр, які були висунені, да, тільки дві стосуються от щось Росії. Інші три – це по Д Т П. Тобто от така була.
двадцять першого року, <laughs> зауважу, так.
двадцять першого і двадцять третього. Так, так. От, тобто, як тут будуть це продаватися, не знаю. Може бути все, що завгодно, бо в тій комунікації ми чули і про Дагестан, який, скоріш за все, виявився Узбекистаном, вже там трошки, да, люди поаналізували, і Тенеріфе, і хто де яку пенсію отримає. Тобто там був такий салат різних деталей, не дуже пов'язаних зі справами.
І не в лото, а в преферанс, як казали, так?
Як тут це буде? Так, як тут буде комунікуватися? Ну, подивимося і зможемо навіть окремо це обговорити.
Про сьогоднішнє голосування в Раді за законопроект щодо НАБУ та САП ми поговорили із виконавчим директором Transparency International Ukraine Андрієм Боровиком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте, підтримуйте Громадське радіо.